У грудні місяці я отримав рекордну кількість дивідендів. І взагалі було б непогано починати кожне відео про дивідендний портфель саме з цієї фрази. Привіт, це Рома, і сьогодні я вам покажу свій дивідендний портфель, що з ним трапилось за останній місяць, які угоди були зроблені, які компанії підвищували дивіденди з моменту початку ведення портфелю, а є навіть деякі, які свої дивіденди знизили. В цілому буде цікаво. Давайте по лайку, підписці та поїхали. Давайте розпочнемо з угод. За грудень місяць я додав до портфелю три компанії. Перша компанія для мого портфеля нова, називається вона Bristol Myers, і це одна з найбільших фармацевтичних компаній світу. На зараз їх капіталізація біля ста мільярдів доларів, а дивідендами вони виплачують чотири і вісім річних. Я взяв собі чотири штучки по п'ятдесят один нуль чотири. Вийшло двісті чотири долари і шістнадцять центів. Друга компанія, яка також новинка в моєму дивідендному портфелі, в інших портфелях вона вже є, а тепер я вирішив її все ж таки додати і до дивідендного. Це компанія Disney. Я люблю цю компанію, в них дуже багато різних активів. Так, зараз вони переживають не найкращий період в своєму житті, але я думаю, що з цією компанією все буде добре. Я її не додавав до свого дивідендного портфелю тільки по одній причині. Вони не виплачували дивіденди. Але нещодавно вони оголосили, що повертають дивіденди, які вони відмінили під час ковіду. Так, зараз ці дивіденди символічні, але тут в мене розрахунок ще й на те, що акції компанії Disney зростуть. Так як це вічний портфель, я не планую продавати акції з нього, то мені здається, що компанію Disney взяти зараз і тримати там ще десятки років буде непоганою ідеєю. Я купив шість акцій по дев'яносто три долари десять центів на п'ятсот п'ятдесят вісім доларів шістдесят три центи. Ну і третя компанія – це не новинка в моєму портфелі, а докуп вже до тих акцій, які в мене були. Це також компанія із фармацевтики, називається вона Pfizer. Мені здається, що вони коштували дуже приємних грошей, тому я вирішив скористатися і трошечки собі додати. шість акцій по двадцять шість доларів чотири центи на сто п'ятдесят шість доларів. На зараз Pfizer виплачує дивідендами один шістдесят вісім долара на акцію або п'ять дев'яносто два річних. Всього було витрачено за грудень на дивідендний портфель дев'ятсот дев'ятнадцять доларів та шість центів. Всього на зараз дивідендний портфель оцінюється в п'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять доларів. Це вже більше вісімсот доларів нереалізованого прибутку. Тобто наші акції з моменту покупку подорожчали на вісімсот доларів. І це не включаючи ті дивіденди, які ми отримували весь рік. Що стосується позицій в портфелі, то до сих пір на першому місці це компанія три ем з долею сімнадцять відсотків. Прибуток по цих акціях сто двадцять шість доларів, і це без дивідендів, а компанія три ем виплачує раз на три місяці, якщо я не помиляюсь, десь тридцять доларів. На другому місці і ті еф ес сі ейч ді з часткою сім шістдесят сім. Третя компанія і пі ар Properties, частка сім вісімнадцять, і тут також вже непоганий прибуток.
плюс сто сімдесят вісім доларів. Та й дивіденди в них топові, навіть зараз це більше семи відсотків річних. Та компанія Verizon з часткою шість тридцять три. Також тут є вже невеличкий нереалізований прибуток. Ця компанія, до речі, також виплачує дуже жирні дивіденди. Навіть зараз це сім відсотків на рік. Перші чотири акції – це ті акції, які я в наступному році, в принципі, не планую докупати, тому що ідеальний для мене дивідендний портфель – це частка однієї компанії не більше п'яти відсотків. Також в портфелі є Intel з прибутком двісті вісімдесят п'ять доларів, Simon Property Group плюс сто сорок, Amgen плюс сто двадцять дев'ять. Є й невдалі позиції, не всі у плюсі. Це стосується компанії Pfizer, на зараз це мінус сто сорок доларів. Ну і ще з таких, можна сказати, не дуже вдалих покупок за останній час це Walgreens Boots мінус сто п'ятдесят шість доларів та ві еф Corp мінус сто двадцять вісім. За структурою змін небагато. На першому місці це нерухомість чотири тисячі сто шістдесят один долар. На другому місці акції компанії товарів нециклічного сектору три тисячі вісімсот сімнадцять. На третє місце вийшла охорона здоров'я тисяча вісімсот тринадцять доларів. З початку ведення нашого дивідендного портфеля, а це було в кінці зими, декілька компаній вже свої дивіденди підвищили, а хтось свої дивіденди знизив. Підвищили дивіденди такі компанії, як Tyson Foods з сорока восьми центів до сорока дев'яти центів на акцію, Stanley Black енд Decker з вісімдесяти центів до вісімдесяти одного центу, Simon Property Group взагалі красавчики з долару вісімдесят до долару дев'яносто, ей ем ті з долару п'ятдесят шість до долару шістдесят два та Verizon також трошечки підвищили дивіденди з шістдесяти п'яти центів до шістдесяти шести. Так, у більшості компаній дивіденди підвищений не невеличкий відсоток, але все ж таки приємно, що вони зростають. Але є декілька компаній, які свої дивіденди знизили. Це не дуже приємно, але таке буває. Intel з тридцяти шести центів до дванадцяти та ві еф Corp з тридцяти центів до дев'яти. До речі, до цього списку додасться ще компанія Walgreens. Вони підвищували свої дивіденди десятки років, а минулого кварталу заявили, що їх знизять. Нагадаю, що в мене є два телеграм-канали «Рок-н-рол інвестиції» та «Інвестор двадцять чотири». Класні канали, тож обов'язково приєднуйтесь. Як я вже казав, грудень для мене рекордний місяць, і ось які компанії в грудні мені свої дивіденди виплачували. Intel заплатив два долари, Pfizer шість доларів п'ятнадцять центів, Amgen чотири долари двадцять шість центів, і ті еф ка ей сі ейч ді виділила мені одинадцять доларів вісімдесят вісім центів, три ем навіть виплачують не тридцять доларів, а тридцять сім п'ятдесят. Мені здається, що це дуже непоганий бонусик. Walgreens сім двадцять, і пі ар Properties шість доларів шістдесят центів, але і пі ар Properties виплачує свої дивіденди кожного місяця. NextEra Energy два вісімдесят один, Realty Income долар два центи, Tyson Foods чотири і дев'ять долари, Stanley Black енд Decker чотири долари п'ять центів, ві еф Corp долар сорок чотири, сі сі ай чотири сімдесят Simon Property Group дев'ять п'ятдесят та T. Rowe Price три долари шістдесят шість центів. Всього ж у грудні я отримав дивідендами вже більше ста доларів. А якщо бути точнішим, сто сім доларів шістдесят сім центів. Мені дуже подобається, як виглядає графік отримання дивідендів. Якщо порівнювати від кварталу до кварталу, то в нас йде постійне зростання. Якщо у березні двадцять третього року ми отримували сорок сім доларів п'ятнадцять центів, то вже у грудні ми отримали сто сім доларів шістдесят сім центів. Всього ж у двадцять третьому році, вірніше сказати буде за десять місяців двадцять третього року, ми отримали чотириста п'ятдесят п'ять доларів чотири центи. Ще у Interactive Brokers є класна штука, яка може спрогнозувати приблизно, скільки ви отримаєте дивідендів за рік. Якщо подивитися сюди, то за прогнозами це приблизний розрахунок, але за прогнозами ми отримаємо в двадцять четвертому році шістсот сімдесят два долари п'ятдесят два центи. Ця сума буде, якщо ми свій портфель не будемо поповнювати. Але я планую це робити, тому, думаю, сума вийде набагато цікавіше. Сподобалось це відео? Тоді обов'язково подивись і наступне відео, де ми з Павло Бойко підбили підсумки двадцять третього року та трошечки повангували на двадцять четвертий рік.